Усе бренить, усе гуде, у квітах літо сяє, зелену нитку нам пряде, красою звеселяє, і зеленіє ніжно даль, де вечір догорає, і хоч у серці вас печаль, зоря надію має, мигає сонце, навіть мить, аж світяться декади. Життя, як вітер, все летить, у небі зорепади. Буває хмарно, або й ні, і сонце із дощами, як літо у своїм човні, пливе до вас з ланами. Усе буяє і михтить, в теплі усе зростає. Нехай любов до вас летить, а віра розквітає. Нехай віра, надія, любов завжди все життя, друзі, поряд з вами йдуть. Завжди наповнюють ваше серце, душу, тіло і завжди дають натхнення у сьогоднішній, завтрашній день. У цей неважкий час, у час війни, у нелегкий час. Нехай кожна мить вашого життя буде світлою і яскравою. Не забуваємо наших захисників, захисниць, справжніх героїв. Хто чим може їм допомагає навіть щирими, світлими молитвами. Я вірю, що молитва має велику силу і вона допомагає навіть у складних ситуаціях. І навіть бувають моменти, коли люди, не вірячи в Бога, починають у нього вірити. Тому зло перемагаємо добром, не опускаємо руки, бути добру і з Богом.